Взагалі в британській королівській родині величезна кількість коштовностей, але частина їх колекції з'явилася в них відносно нещодавно. А сталося це через те, що у королеви матері була дуже близька подруга мадам Маргарет Гревіль. І вони з цією подругою розділяли одну пристрасть – пристрасть до коштовностей. Коли мадам Гревіль померла і у неї не лишилося ні дітей, ні онуків, нікого, вона заповіла всю свою величезну колекцію прикрас саме королеві матері. І її прикраси ми бачимо на королівській родині безліч разів. Наприклад, тіара Соти, яку ми бачимо зараз так часто на королеві Камілі. На всіх заходах вона часто дійсно обирає цю прикрасу, вона личить під її зачіску, як на мене. І, до речі, королева мати трішки видозмінювала цю прикрасу. Наприклад, оця зміна остання відбулася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Хоча, до речі, взагалі ця прикраса була створена ще в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Бушерон. Смарагдовий кокошник, який для свого весілля обрала принцеса Євгенія і чия репліка стоїть на фоні моїх відео на Ютубі. Це також прикраса саме з цієї колекції. Взагалі її ніколи не надягала ні королева мати, ні королева Єлизавета, ніхто з королівських осіб. Якби принцеса Євгенія не обрала її, ми б навіть і не здогадувалися, в принципі, до кінця, як вона виглядає. А у самої мадам Гревіль є одна єдина фотка, ось ця, в цій прикрасі, і все. Взагалі, щоб ви розуміли, як виглядає вся колекція прикрас, яка перейшла королівській родині від мадам Гревіль. Рубінове намисто, яке ми бачили на принцесі Кетрін, яке надягала королева Єлизавета під час візиту до Канади. Це оця неймовірно величезна брошка бант. Дві брошечки Картьє. Навіть намисто, яке королева Каміла обрала для візиту Дональда Трампа, це також воно з колекції мадам Гревіль. Ось це величезне. І єдина прикраса, яка не залишилася в працюючій частині королівської родини, це перлові сережки Гревіль, які дуже любила принцеса Маргарет. Королева мати подарувала їх принцесі Маргарет, і вона залишила її, їх, звичайно, своїй доньці леді Сарі Чатто. В колекцію також входять сережки, які дуже часто сьогодні надягає принцеса Кетрін на різні заходи. Взагалі, ви просто ще раз подивіться на цю величезну колекцію. А яка з усіх цих прикрас найбільше подобається вам?